Доброго вечора! Шево, ти знаєш, що колись на Україні жили могутні дикі бики Тури?
Знаю, але з легенд. Чарівна карта натякнула, що сьогодні історія буде саме про них і про давнього бога Велеса. О, ми зараз на острові Хортиця, що на Дніпрі, який відомий як козацька земля. А люди тут мешкали ще за прадавніх часів.
І саме з ними сталася дивовижна історія, яку ми сьогодні повідаємо глядачам.
Жив колись на Хортиці старий чоловік Радомир. Якось пішов він молитися до священної липи, яка росла вже тут третю сотню літ. Це місце призначалося для жертв богу Велесу, опікуну худоби й мистецтва.
І побачив Радомир під липою покинуту в колисці дівчинку. Пожалів він дитину, забрав у свій дім і дав їй ім'я Віра.
Радомире, раз на тридцять років ми спалюємо в жертву Велесу юнака чи юнку. Тепер жереб випав на твою віру.
Я проти такого дикунського звичаю. Не потрібні Велесу людські жертви, а на мою віру жереб випав, бо вона не хоче заміж за твого горбатого небожа.
Тебе ніхто питати не буде, так вирішила рада.
Батьку, я збирала квіти, і на мене напав вовк, та його поборов золоторогий Тур.
Ти бачила Тура бога Велеса? Велесе, я завжди жертвував тобі перший сніп жита зі своїх полів. Не забирай мою єдину доньку.
Підпалюйте її, надто вона норовлива, щоб жити.
Та не хотів Велес людських жертв і послав до жертовника своїх золоторогих турів.
Оскільки Радомир жив сам і не було в нього дітей, я дав йому дочку. Віру охороняють мої тури, і більше ніяких людських жертв. Першого житнього снопа мені достатньо.
Гарна легенда була про турів. А вони давно вимерли.
Років двісті тому останні тури ще жили в Карпатах у глухих лісах. Та їх винищили мисливці, так само, як і левів, шерстистих носорогів, гепардів, що не так вже й давно заселяли наш край. Але про це у наступних серіях. Щасливо!
Присилайте нам українські легенди та малюнки до них. Наша адреса – абонентська скринька вісімнадцять сімдесят дев'ять, місто Львів, сімдесят дев'ять нуль нуль вісім.